Я думав, чергу не вже. Бункер з півтора гектара. Ні, вона тут, бачиш, тут ще нічого, а вже іменно той горб там такий.
Її там нічого не.
Друзі, всім привіт! Слава Україні! Молотим сою. Рання у бурянах. Лобода по пояс. Але комбайну по барабану навіть нічого і навіть не гавкає. Жатка маленька, бриє, супер. Соя вже починає стріляти. Цей ще й город не дуже сильно стріляє, можливо, тому що є лобода, холодок. Ну, не знаю. Ну, лобода тут місцями файна. Кому треба насіння лободи, пишіть, вишлю поштою мішок два тону. Є у мене місце, де можна взяти точка лободи. Так що звертайтесь. Хто хоче сусідові зробити приятне. <clears throat> Ну, жатка файно, файно косе. Забирає, можна сказати, дев'яносто відсотків всіх лопаток. Де-не-де там одна лишається, що дуже низько. А так, дуже гарно йде. Пишіть у коментарях, яка у вас ціна на сою. Тому що у нас останній раз було триста тридцять п'ять доларів, двісті вісімдесят, двісті шістдесят. Ну, я думаю, це ще поки брехня, але буде така ціна, тому що піде масово лише середня соя і ціна впаде. Поки що ми вчора, позавчора молотили один город, вже була середня соя. Вона просто була дуже дрібненька, маленька, рідке, рідка, і тому вона, видно, скоріше просто достигла.
Бачите, стріляє. Але це не, не сильно. Бувало, таку сою молотили, що було відсотків сорок на землі. І бачите, що ще добре в цьому комбайнові, що січкарня розкидає і можна дискувати, можна що нема. Воно все робить. Вон дивіться, навіть лобода. От що. Січка. Можна корову годувати. Силос робити. Так. Дуже добре. От є великі комбайни там і погано розкидають оці дони. Вони чомусь не можуть толком розкидати. Про ніву я взагалі мовчу. Так що, друзі, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Далі буде.